Стартував проект, який організований, який саме ініціатива була від Міжнародного комітету порятунку. Це одна з великих гуманітарних громадських організацій, міжнародних організацій. Планується надавати матеріальну допомогу. Скажу, що матеріальна допомога в розмірі шість тисяч шістсот гривень на одну особу, це по дві тисячі двісті гривень в один місяць. Для такої вразливої категорії мешканців міста Одеси, це як особи з інвалідністю першої та другої групи, сім'ї, де є дітки з інвалідністю, або багатодітні сім'ї. Ми передали списки вказаних всіх категорій, і вони будуть співпрацювати з кожною сім'єю, з кожною особою для того, щоб допомогти заповнити відповідну анкету, заяву і отримати кошти. До двадцяти днів буде отримано таке смс-повідомлення з номером. І тоді протягом тридцяти днів чи сім'я, чи особа зможе отримати кошти. Місто Одеса сьогодні гостинно відкрили свої двері для більше ніж тридцяти тисяч громадян, які переїхали до нас з тимчасово окупованих територій, з територій, на яких відбуваються бойові дії. Основна, звичайно, чисельність до нас приїхала це з міста, з регіону Миколаївського, Херсонської області, Донецької області.